Дослідники Токійського технологічного університету розробили симулятор приготування їжі. Аби точно відтворити усі відчуття, вони встановили зв'язок між сковорідкою і лопаткою. Цей пристрій розраховує і показує нагрівання пательні з м'ясом або овочами, а також відображає видимі зміни, викликані нагріванням. Бачити, як смажиться бекон, дозволяє тривимірне проектоване зображення інгредієнтів.
Коли ви перемішуєте віртуальні продукти на сковороді, то відчуваєте їх переміщення і навіть вагу. У верхній частині системи є екран. Таким чином, цей тренажер дозволить вам навчатися куховарити.
У симуляторі є система терезів. Вони вираховують, скільки важать ваші віртуальні компоненти для вечері, і сковорідка набуде реальної ваги. Так само буде обчислена кількість вологи, що випарувалася з їжі.
Симулятор показує, як білок змінює колір від жовтого до оранжевого, або як овочі стають темними шляхом синтезу текстур. Ми хотіли б розвивати цю систему далі, бо вона корисна для реального приготування страв у домашніх умовах.
Надалі вчені планують додати у симулятор можливість прогнозування. Це дозволить, наприклад, побачити, як виглядатиме ваша страва за десять хвилин.